Привіт! Дякуємо, що ви з нами. Ви задумувалися над тим, для чого все-таки Бог придумав сім'ю? Ми чули різні версії, щоб шліфувалися характери, щоб було про кого турбуватися, щоб народжувалися в кінці кінців діти.
Так, щоб бути щасливими, ще навіть чули, щоб вижити, є така версія. Нам особисто здається, що сім'я, як і дружба, це насамперед про стосунки і про приналежність. Це коли ти знаєш, що тебе приймуть, підтримають, зрозуміють, де ти відчуваєш, що ти комусь потрібен, ось такий, який ти є.
Щоб побудувати такі стосунки, треба не боятися відкритися. А це, маю визнати, досить нелегко. Тому що це нас робить дуже і дуже вразливими.
Прочитала якусь думку. Вразливість – це найбільший прояв сміливості. Це якби мати мужність любити, незважаючи на ризики, вкладатися у стосунки, які, можливо, складуться, а можливо і ні. Це говорити, робити щось, не маючи, в принципі, жодних гарантій, що все вийде якнайкраще, як ми того хочемо.
Сьогодні ми хочемо надихнути вас у стосунках не боятися бути вразливими. Без цього просто неможливі глибокі стосунки. Це може означати різне. Наприклад, дозволити собі або іншій людині нову спробу, хоча при цьому ти, звісно, ризикуєш.
Дуже часто чула від жінок, в яких щось не склалося або якесь було розчарування, коли вони говорили: я більше нікому не дозволю так з собою чинити.
Я пригадав про ситуацію з моїм татом, коли я потрапив на його автомобілі в аварію, і я думав, що після цього він десь буде більше мене контролювати, але я був вражений, що і після аварії він мені без проблем давав автомобіль. Ви знаєте, це мене там десь заставило задуматись про те, наскільки він дійсно мене любить і довіряє мені, незважаючи на те, що ніби я вже одного разу цю довіру підвів.
Так, кажуть, довіру треба заслужити, і це правда, але у взаємодії зі сторонніми людьми, а в сім'ї, у стосунках, наприклад, з дітьми, з дружиною чи чоловіком, усе трохи по-іншому. Є ситуації, коли довіра – це як аванс. Я знаю, що дитина може розбити чашку, але я свідомо ризикую, бо інакше вона не навчиться мити, до прикладу, посуд.
Розбити чашку – це одне, а бувають набагато складніші випадки. Почати довіряти після того, як була зрада, наприклад. Зберегти сім'ю і при нагоді не згадувати про помилку – це дуже і дуже непросто.
Це ризик, не хочеться наражатися знову на той біль.
Так, тут якраз про вразливість. Але якщо ви хочете зберегти сім'ю і вийти на новий рівень стосунків, то без цього, тобто без довіри, нічого не вийде.
Бути вразливим – це також не боятися визнати, що я можу помилятися і чогось не знати. Це також попросити прощення, це визнати свої слабкі місця, говорити про свої почуття, у тому числі ті, які вважаються слабкістю.
Розкажу, як ми з Леною вперше разом плакали. Ми одружилися, і після медового місяця ми поїхали жити в інше містечко. У мене до того ж раніше, до одруження було досить активне таке бурхливе життя. Багато друзів, ми весь час кудись їхали, пригоди, справи. А тут раз, і ми самі в чужому містечку.
І ще й нова людина поруч. А в мене було спокійне життя, велика родина, усі ми живемо при купі. І тут я на чужині. І ми, пам'ятаю, почали збирати шафу на квартирі. Збираємо, і якось так стало важко на душі, причому якось обом одразу.
Так. І ми сіли в ту шафу, дверцята ще не були прикручені, обійнялися, якось разом заплакали.
Так, і ви знаєте, після цього якось попустило, стало набагато легше.
Тоді, коли ми сиділи в тій старій недозбираній шафі, обнявшись, плакали, я відчув, як ми стали набагато ближчими. Я відчув, що я можу бути таким, яким я є. Ну, а у мене, маю визнати, сльози досить близько. І мене не засудять, мене не підіймуть на сміх. Це дуже цінно. Ми, чоловіки, боїмося показати свої емоції і, ну, наприклад, страх, да? І починаємо оцей страх ховати за якимось гнівом, ревнощами. Ми не хочемо пробувати щось і кажемо, ну, це нам не потрібно. Ага, насправді ми просто не вміємо або ж боїмося невдачі.
Це вразливість, це теж про вразливість.
Так. Ми нападаємо, щоб захистити себе. Ми різкі, грубі, бо ми боїмося, що нам вилізуть, наприклад, на голову і не будуть нас поважати. Ну і в цьому важливо зізнатися насамперед собі.
Тут ще більша висота – це набратися сміливості і сказати про це Своїй рідній людині.
Ну, а це говорить вже про довіру і про відкритість.
Так. Тут є інша сторона. У стосунках можна сприймати іншу людину ще як милицю. Тобто, що у шлюбі чоловік, дружина вирішить мої проблеми, дасть те, чого мені не вистачало. Мене будуть, наприклад, любити, забезпечувати. Ну, так, жінки.
Ну, або, наприклад, поважати. Чи можна похвалитися, от яка у мене гарна дружина, да? Маю визнати, це не найкращий варіант. До речі, так само в дружбі. Якщо я дружу, бо це мені вигідно, це піднімає, наприклад, мій статус, чи вирішує якісь мої питання, то рано чи пізно будуть розчарування, будуть непорозуміння.
Я зрозуміла, що справжня дружба – це коли ось є людина, і ти приймаєш її такою, якою вона є. Ти, ніби просто даєш їй місце у своєму житті, у своєму серці, причому з усіма її недоліками. І вона, у свою чергу, так само приймає тебе. Ось тоді, мені здається, така буде міцна, справжня і тривала дружба.
У Володимира Висоцького є пісня про загиблого друга. В цій пісні йде мова про друга, який був не ідеальним, да, десь робив щось невпопад, але він відчув цей біль і тягар, коли цей друг не повернувся з бою.
І справжньому другові від тебе нічого не потрібно, просто щоб ти був. На жаль, ми дійсно часто усвідомлюємо це трохи пізно. Більше цінується те, що втрачається. На жаль.
Так, у тій самій пісні про друга є слова: «Мені не зрозуміть, був правий хтось з нас, в суперечках без сну і спокою. Бракувать мені стало його вже в той час, як не зміг повернутись він з бою».
На жаль, у сім'ї буває так само.
У наших програмах ми розповідаємо історії нашої сім'ї, досвіди, помилки, тому що ми надіємося, що, можливо, комусь це допоможе. Хоча це теж робить нас досить вразливими. Коли ти відкриваєшся, розповідаєш про себе, про свої почуття, свої слабкості, ти десь ризикуєш, що можуть тебе не зрозуміти, можливо, посміятися або навіть засудити.
Але ви знаєте, саме так написана Біблія. Я зловила була себе на думці, що якби ми писали Біблію, якби я, наприклад, писала Біблію, я б написала її зовсім по-іншому. Швидше за все, це були б, знаєте, як тексти в радянському підручнику з англійської мови про якогось там Колю Смірнова. Були теми, які ми вчили. Можливо, пам'ятають старші. І учиться цей Коля добре, спортом займається, мамі допомагає, спати лягає вчасно. Ну, ідеал.
І малесенька чорно-біла ілюстрація учня в костюмі з портфелем.
Так, аж пам'ятаю цей малюночок. А потім я вже в інституті у підручнику іноземного вже видавництва побачила текст з описом хлопчика. Теж ніби як тема, але зовсім інакша. Там Джон любить спорт і географію. Йому важко дається математика, він зовсім не любить мови. Йому важко прокидатися вранці, він те любить, того не любить, те вдається, інше ні, і так далі. І ви знаєте, біля цього тексту, такий текст, і біля нього на чверть сторінки фотографія такого рижуватого хлопця з куйовдженим волоссям, веснянками у футболці. І я дивлюся на нього, а він ніби живий. Ось такий недосконалий, зі слабкими місцями, але живий.
Ось так написана і Біблія. Вразливість нас робить живими. І те, що ми віками обговорюємо Авраама, Ісаака, Самсона чи Петра, ніяк не впливає на їхнє спасіння. Але їхні чесні історії допомагають нам вчитися, вставати, коли впав, і вірити, що якщо Бог прийняв їх з їхніми усіма недоліками, у нас також є шанс.
Ми не говоримо про те, що треба всім усе розповідати. Потрібна теж мудрість. Ісус теж не всім відкривався.
Так, але подивіться, з учнями він був дуже і дуже відкритим, і це робило його вразливим. Але інакше глибоких стосунків просто не побудуєш, а сімейних тим паче.
Тому не бійтеся бути вразливими.
Ну і будьте близькими та щасливими у ваших сім'ях.